Привіт всім, хто дивиться мій канал. Так, сьогодні хотів би показати це, хто може дивиться відео по токарних станках. Допустим, у мене є такий станочок EMU 250 венгерський Будапешт. <clears throat> Так, що я на ньому зробив? На ньому на резцедержавку є два лімба. Есть поперечний, ось поперечний лімб. І є продольний. Ну, продольний він короткий. Ход резцедержавки тут короткий, тут в міліметрах, а тут виходить, так, якось тут отражається, зараз попробую. Тут у нас получается, надо в радиусе считать. Ну, короче, якби одним словом, внимательно дивитися, то що одне ділення 0,02 виходить. Все. Це в радіусі. Так, а це якби поперечна, а продольної взагалі немає. Ну, цим же завжди не будеш пользуватися, а треба хоча б приблизительно там заглублення. Що я зробив? Я знайшов отакий лімб, навіть не лімб, не знаю, з чогось такий диск градуірований. Градуировка в нього 100 йде по кругу. Зараз покажу. Так, ось 0. Ось 0, 10 і пішло по кругу 90, ну, соответственно, 100 ділень він розкинутий. Він не дуже великий по сравненню з ручкою. Ну, цього достатньо. Звісно, якби було більше, було б нормально. Я що зробив? Зняв оцю ручку, трошки проточив там, установив оцей лімб сюди, потім там стопорне кольцо, резинка уплотнив. Воно вращається вместе з цим лімбом. Отак. Так, щось воно так світить погано. Точніше, воно хорошо світить, тільки отраження. Ага. Отак воно. Ось вращення йде вместе з лімбом. Ну, можна остановити, і оцей лімб від руки він крутиться, він уплотнений, але він крутиться. Отак можна. Так, в принципі, це для поперечної подачі резцедержавки, ну, всього токарного станка. Значить, виходить так, градуировочка в нього, це я виміряв, виходить 10 ділений. Він двигається на 2 мм 14 сотих. Тут троєчка ще може ззаді бути, вроде троєчка. Ну, коротше, 2 мм 143.
Це ціна ділення 10 оцих меток. Ось я зробив на ручки отброса подачі таку насічку невелику. Ну, понятно, що люфт присутствує, ну, смотря яку сторону. Смотря в яку сторону, то, допустим, підігнав, отак підкрутив, поставив там на 50, ну, допустим, надо мені там 2 мм. Я знаю, що ось до 40 дійшов. Це якби не зовсім точно, це вийде 2 мм 14 сотих я прогнав. Якщо вже сильно точно, то ось є точний, тут вже в міліметрах йде. Ну, ним не завжди удобно крутити. І, ну, трошки якби є своя специфіка. Що тут виходить 2,14? Я так розумію, що це все зависить від шага, від модуля, ну, шага планки подачі. Ось о, планка подачі, движення. Ось о. Оце так воно. Якби, ну, я так установив. Не знаю, чому на токарному станкові немає продольного лімба. На цьому даже є ось метки. Тут виліт упора, или тут ставиться сверло на заглублення. Оце так. Хотів сказати, що навіть не знаю функціоналу це по цьому рычажкові, що він тут робить. Коли отак двигаєш, то оцей рычажок він трошки якби вроді піднімає. Це якесь чи муфта може, чи що. Ну, воно що так, що так працює. Сильно не углублявся, чесно говоря. Хоча я розбирав, замінив там одну втулку, там розштопорилося, було трошки підклинило, ну якби ніяких таких проблем не создавало, ну трошки його відремонтував. Так. Оце, пожалуй, все по цьому станочку. Да, надо шукати мені шестерні сюди на установку гітари на подачу, щоб можна було пробувати нарізати різьби на оськах, там, на втулках. Ну, це все діло времени. Так, ну це як-то так. Хотів показати, що можна вийти з положення. Якщо немає лімба на токарному станкові, можна отак установити. Ну, понятно, що в мене тут трошки присутствує люфт. Ну, станок не новий, трошки є. Ну, в принципі, якби оцей варіант вполне, вполне робочий, вполне нормально. Все. Це ось 10 делений. 10 делений равно 2 мм 14 сотих. Если вже там точно-точно, то работаю оцим. Так, ну це как-то так.
Всім самого найкращого. Бережіть себе, близьких, мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім до побачення.